Вітаю, друзі! Сьогодні ділюся з вами рецептом свого найулюбленішого десерту з айви, котрий в Туреччині називається айва татлиси. Це традиційний турецький фруктовий десерт, котрий готували ще за часів Османської імперії. У цьому десерті ніжна м'якоть ароматної айви у цукровому сиропі прекрасно поєднана з ванільними вершками та волоським горіхом. Для цього десерту використовую чотири штуки ароматної айви середнього розміру. Цукровий сироп роблю з вишневим або кизиловим соком, але якщо соку немає, можливо замінити його простою водою. З прянощів знадобиться кориця та гібіск або каркаде. Для прикрашання десерту збиті вершки та волоський горіх. Спочатку готую ємність з трохи підкисленою лимоном або оцтом водою, в яку буду опускати очищену айву. Потім розрізаю айву навпіл, видаляю насіннячко, котре збираю у невеличку піалку. Чайною ложкою видаляю серединки з айви, очищаю шкірку і очищені половинки айви кладу у підкислену воду. Шкірки, насіннячко та серединки не викидаю, їх також використовую, бо саме вони мають велику кількість пектину, котрий є натуральним загущувачем. Далі у широку з товстим дном каструлю кладу спочатку шкірки та серединки, а потім вже на них викладаю половинки айви. На кожну половинку айви додаю півтори столові ложки цукру. В оригінальному рецепті це дві столові ложки на одну половинку айви. Але якщо ви не любите солодке, можете зменшити до одної столової ложки на половинку айви, але не менше, бо тоді цукровий сироп не надбає потрібної густини. З прянощів додаю паличку кориці та каркаде. В оригінальному рецепті ще додають гвоздику, але ця пряність на любителя, тож дивіться самі. А так як це мій улюблений рецепт та спосіб приготування цього десерту з айви, то тут гвоздики я не кладу. Все це заливаю кизиловим або вишневим соком приблизно дві-дві з половиною склянки. Але якщо соку нема, то заливаю простою водою або сік з водою навпіл.
Обов'язково не забудьте додати насіннячко з айви, воно придасть сиропу потрібної густини. Рівень соку та води, коли ви заливаєте, повинен бути тільки до половини айви. Повністю айву заливати не треба, бо коли вона почне кипіти, цукор розтане та й сама айва пустить сік, то рівень рідини у каструлі підвищиться. Тому заливаємо соком тільки на рівень до половини айви. Після закипання варю айву на мінімальному вогні хвилин сорок-п'ятдесят. Іноді, якщо айва тверда, до шістдесяти хвилин. Час від часу відкриваю кришку та поливаю айву цукровим сиропом. Коли айва стане м'якою, а сироп густим, вимикаю плиту і даю часу айві охолонути і ще більше просочитися вишневим сиропом. Моя айва постояла три-чотири години. Дивіться, якого гарного кольору вона стала. Хочу вам сказати, що після того, як ми поїли саму айву, ми з'їли ще і шкірочки, котрі були під айвою на дні каструлі, бо вони вийшли ну дуже смачними, як якісь фруктові карамельки чи желейки. Ну, якщо ви приготуєте цей десерт, то зможете і самі скуштувати, які це дійсно дуже смачні солодощі. В Туреччині цей десерт з айви зазвичай прикрашають вершками або морозивом. Я прикрашаю вершками, збитими з цукровою пудрою та ванільним цукром. Ці великі білі вершкові хмарини присипаю волоським горіхом та за бажанням можливо додати трохи фісташкової крихти. Мій улюблений десерт з айви виходить напрочуд ніжним та ароматним. На смак він наче справжній мармелад. Отож я дуже полюбила цей простий в приготуванні, але такий вишуканий десерт. До речі, друзі, на моєму каналі є ще одне відео про цей десерт з айви. Там я готовлю і подаю його так, як любила це сама Хюррем Султан або Роксолана. Тож переходьте, дивіться, залишу вам посилання. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене і увесь українськомовний контент на Ютубі. До зустрічі!